Ну що, друзі, з'їли ганьби? Тільки що закінчився цей водевіль з переслідуванням страшним Бойка. Ми ж його аж з цілого комітету виженемо, і навіть це не зробили. Показали черговий раз, тільки що "Слуги народу", що ви без О П З Ж нічого не можете. Ви не можете зібрати голоси. Не можете! Ви влаштували це очковтирательство тут за принципом "тільки не кидай мене в терновий кущ". Боже, Бойка виженуть з комітету. Да як він далі жити буде після цього? Це ж кінець просто його життя. Ви все зробили для того, щоб їм підіграти, своїм партнерам, з якими ви голосуєте все. Ви голосуєте ринок азартних ігор, ви голосуєте податки, ви голосуєте кокси, МСЕКи, бюджети, кадри. Все з ними, все з О П З Ж, все з Бойко і його поплічниками. А тепер, тому що запахло виборами, і Бойко сотоварищи вирішив знову піти набрати голосів, щоби далі сидіти в Раді і щоб далі вам підголосовувати. І ви пішли йому допомагати. Замість того, щоб проголосувати постанову, яку я подав в Верховну Раду два з половиною роки тому, і викинути звідси к чертям собачим е, все це О П З Ж. Ця постанова в Верховній Раді. Чому ви її не голосуєте? Ні, вона вам не потрібна. Ви влаштували весь цей цирк, де Бойко типу вийшов, а ви йому так: а-та-та-та-та, Бойко, ми тебе покараємо, Бойко, ми внесемо цілу постанову, ми тебе з комітету виженемо. Але навіть це не змогли. Повна імпотенція. Навіть це не змогли зробити. І ганебні двісті сімнадцять голосів на табло. Це ганьба, ганьба ваша, що ви тримаєте О П З Ж і з ними в одній зв'язці. Ганьба!